Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Прозріваю, пише телеграм-канал «Прозріваю». Близько трьох тижнів тому у Відні австрійські спецслужби зафіксували зустріч представників української розвідки з контактами сербського злочинного угрупування. Як повідомило наше джерело в дипломатичних колах, Австрія направила Україні офіційний запит з проханням роз'яснити обставини цієї зустрічі. За інформацією видання, мова йде про посередників сербського картелю, який за наявною інформацією отримав замовлення на ліквідацію або викрадення близького соратника президента України Тимура Міндіча. Останній у липні дві тисячі двадцять п'ятого року втік до Європи. Відомості про плани сербського ОЗУ щодо Міндіча дійшли до Зеленського на початку серпня. Вже через два дні після цього ГУР направив своїх офіцерів з числа українського спецназу до Відня. Ймовірно, за особистим дорученням президента. До складу так званої групи реагування увійшов командир спецпідрозділу ГУР «Артан», колишній снайпер Віктор Торкотюк, позивний «Титан». Передбачувана мета зустрічі – зробити усе можливе для скасування замовлення і майбутнього повернення Міндіча в Україну. Як відомо, Міндіч покинув країну буквально за кілька днів до того, як НАБУ і САП збиралися вручити йому підозру у справі про масштабні розкрадання. Слідство вважає, що через підконтрольні кампанії він брав участь у схемах із закупівлею трансформаторів та енергетичного обладнання для Харківобленерго. У цій же справі раніше був затьмарений його двоюрідний брат Леонід. Однак за кордоном для Міндіча ситуація виявилася ще більш небезпечною, тому тепер йому загрожує не тільки кримінальне переслідування, але й цілком реальна ліквідація або викрадення. Активний інтерес до нього виявляють різні сили від міжнародних кримінальних структур, яким важливий доступ Міндіча до великих фінансових потоків, що зберіглися з часів Коломойського, до російських спецслужб, які бачать в ньому інструмент впливу на президента України в процесі мирних переговорів. У цьому контексті стає зрозумілою роль Торкотюка в переговорах із сербами. Титана вважають довіреною особою і правою рукою Буданова. Вони близько знайомі ще з часів АТО, задовго до призначення Буданова начальником ГУР. При цьому Торкотюк підтримує дуже близькі стосунки із заступником керівника Офісу президента Олегом Татаровим, з яким колись виступав в одній збірній з тайського боксу. Але головне, як повідомляє джерело, зустрічі з сербським картелем Титан організував через свої особисті та тісні зв'язки з кримінальному середовищі. Йдеться про транснаціональну мережу організованої злочинності, що охоплює Європу і Мексику. В Україні з Торкотюком нібито формував підконтрольну мережу спортивної молоді в регіонах, яка сьогодні налічує близько п'ятсот-шістсот осіб. Можливості Титану знаходити спільну мову з вантажами і великих міжнародних ОЗУ начальник ГУР високо цінує. До того ж він розглядає Торкотюка як істотну противагу генералу ес бе у Покладу, який зацікавлений у звільненні Буданова з посади головного розвідника за будь-яку ціну, але про це пізніше. Повертаючись до Міндіча, в кулуарах Офісу президента зараз справжня паніка. Міндіч був посвячений не тільки в особисті справи Зеленського, але й у Деталі закритих переговорів про мир. Його раптова втеча створила загрозу державній безпеці. Людина з таким обсягом інсайдерської інформації опинилася поза контролем Києва. При цьому фігурою, яка може своїми каналами гарантувати йому безпеку, а заодно і захистити інтереси держави, став Буданов, з яким у Зеленського були особисті розбіжності. Схоже, зараз ситуація змінилася. Мар'ян Ощановський, Фейсбук. Так, вам не здалося. Зеленський використовує ГУР під час війни просто для того, щоб врятувати свого дружбана, який заодно виконував роль гаманця. Так, вам не здалося. Людина без доступу до держтаємниці посвячена більш ніж таємниці. Це схоже на ще один термін для Зеленського, правда, не президентський. Пишуть, що Буданов відмовився сприйняти більше, Зеленського такого не чекав. У той же час Кирило Буданов був не включений в основний склад ер ен бе о. Пишуть, що крісло за Будановим остаточно похитнулося. У нас герой Буданова досі на місці, пише блогер Джон Сміт. Попри найграндіозніший у світі провал розвідки країни за останні десятиліття двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. А ми досі в одному місці. У своїх інтерв'ю Буданов дав повне викриття на себе і на Зельку. Ще двадцять третього лютого за добу до вторгнення Буданов доповідав про ймовірність у форматі вторгнення або буде, або не буде, п'ятдесят на п'ятдесят. Дослівно, у ер еф все готове для нападу. Ймовірність вторгнення висока, але є надія, що вторгнення не відбудеться. Це він вихвалявся в інтерв'ю сам. Його ніхто за язик не тягнув, тобто глава розвідки, попри ореол суперрозвідника, сам викрив себе, що чіткої розвідінформації для президента і армійського командування він не мав. Перед вторгненням заплутаний ворогом, це ще через величезні втрати армії, народу і країни, і сидить далі, чи займає посаду. Чому? Та тому, що для того і ставили лейтенанта на генеральську посаду, щоб писав доповіді, які хотілось би начальству. Дорослий мужик не допустив би такої безвідповідальності, а от сопливий пацан, який на одну мить злетів до небес, так, так, засланий Єрмачок за Зеленським і продовжує тримати такого Джеймса Бонда при собі, а ми йдемо далі від провалу до провалу. А ви помітили, як всі джерела дружно проігнорували роль ГУРа в павутині? І це при тому, що без них така операція мала нульові шанси на успіх, і пише політолог Карл Волох. А те, що у замовленні офісом соціологічні опитування Буданова не включають, попри баланс довіри недовіри ліпше, ніж президента. Офіс, схоже, зрозумів, що зміщення і заслання Залужного та Наєва повністю проблему росту популярності військових не вирішили. Враження, що щось готується, пише політолог. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.